І всім привіт, з вами Alkoln. І сьогодні ми граємо в ігру Террарія. Ми, як ви вже поняли з названня, і ми, упс, ми е, збираємо підготовку для четвертої серії «Битва з мозгом і глазом Ктулху». Четверта серія буде вже з Ірою, може. Ну, якщо не буде Іра грати, то буде з нами говорити. Я її вже наперед представив, вона підпишеться. Ну, і ми постараємося вбити їх. Іра захотіла бути воїном і цей. І я тому для неї зараз буду збирати броню. Так, на даний час ходіть заселимо кого, коротше, подривника. Так, де наші дошки? Можна взяти це, це, потім взяти це. І давайте візьмемо дерево. <clears throat> Заселимо ще медсестру, медсестру, вірніше, а не медсестру. <laughs> Вибачаю. Так, давайте їм зробимо, зробимо от чуть-чуть отакий побільший домик. За висотою, думаю, отакого стане. Так. Так. І от так. Денис вже з нами не буде знімати, тому що, ну, м- проблеми друзів. Ну, хто знає, пишіть в коментах, хто не знає, кому грустно. Такі справи друзів називаються. Обезвредили Дениса на деякий час. Ну, ну, самі розумієте, такі проблеми, то та-та-та-та-та-та-та. Ну, не треба вам вже такого знати, розуміти. Так. Так. Далі стіну.
Так, стіну. Робимо хатинку. Не знаю для кого. Ну, хатинка. Хто хоче заселитись, той тут заселиться. Ну, хто кру... Ей, ви поняли. Не треба довго трендіти, об'яснювати. А також, чому ви не підписуєтесь на канал? Я ж так стараюсь. Ну, я знаю, що в мене рут прав нема. Відео за короткі, ну комусь подобається. Про під... Ой, про підписки, про лайки. Ну, ну я вас прошу, не подобається відео, коментарі, я й справлю. Тільки не пишіть, що за короткі відео, ну їх буде виходити багато в день. З Зірою вже, а самому то не інтересно. Багато в день. З Зірою то буде, а ну, на жаль, я ну, вам нічим не поможу. Так, ставимо дверки. Так, ідемо хоча б зробимо стіл і стул. Ось таке хоча б. Надіюсь, тут хтось заселиться. Будь ласка. А, то по любасу медсестра заселиться. Так, а я йду подобуваю трошки дерева, шолі. Так. Ух. Так, треба буде потім топором зайнятися. Ну, вона вже буде кроваве все, тоді займемо. От посидимо отут таке деревце, щоб далеко не шастати. О, все. Ві. Чекайте, гоп, гоп. Гоп. Ух, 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 ух. Ух. Блін. Блін, що за долбані двері? То йоп, я пів серії зараз витрачу на ці двері. Уп. Блін. Ви на паузу поставлю та й потім зроблю. І так, я достроїв. Тепер ходіть ждати. Треба ждати. Ну, я ходіть на демонічні очі, бо Ні, а ми з вами давайте построїмо арену. Вот так. Ідемо добудемо дерево, поки вони заселяться. О, якраз демонічне око підлетіло. Блін, нема лінзи. Ох, зарази. Добудемо дерево. Дерево трохи. Блін, та, та щоб вони здохли. Пчолки, заїжте його. Та блін, ну що він такий бистрий? О, нарешті лінза випала. Так, опять. Ну, цей раз вже його легше буде завалити. О, ще. Оба. Все, от тепер почався фарм. Ой, перепрошую, можливо, буде п'ята серія підготовки, бо я бачу, у нас по часу мало всього. Ну, давайте на паузу по... Коротше, на паузу по дереву. Так, от і все. Арена є. Ну, маленька, я знаю. Заселились два ен пі сі. І ми йдемо до мозга Ктулху дивитись туди, в яму. Ну, я ще сьогодні трохи на, на ну, не на читер, вірніше, а на ірі броню наверстаю, там мечі. Не знаю. Ще сам попробую вбити глаза Ктулху, ну, Ірі на меч і так далі. Фу, кримзонський біом. Підкажіть, де можна знайти ботинки Гермеса в коментарі, бо я щось ніде їх не можу знайти. Ні в якому сундуку. А, в принципі, в мене мало перериті, перериті джунглі, так що, так що я попробую знайти ще. Зараз подивимося, наскільки в мене вони перериті. Не дуже і мало. Цю, цю, цю частину вже треба буде. О! Супер. Оба! Ща, ща, ща.
Плюс що він дає? Плюс дві защиты. Скорость движения. Ну, давайте я нажму на паузу, і коли вже будуть три серця готові, ну ви запам'ятайте, що одне розбите. Вот друге. І вот третє. Я ставлю на паузу, зроблю призивалку глаза Ктулху і все. І відео кінчиться.